Слава Україні! Героям слава! Я Кримський Олег Олексійович, викладач фізики та астрономії. Працюю в чудовому навчальному закладі Вище художнє професійне училище номер 3. В мене чудова родина. В мене чудова дружина Оксана. І в нас чудові діти. Юля, Сергій, Єва, Анастасія і Макар. Всі ми найбільш любимо нашу Україну та мріємо про той чудовий день, коли нарешті настане перемога, прийде мир та спокій. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну герой.